Надзвичайний стан почав діяти, як живе республіка в нових умовах. Промислові базари закрито, продовольчі торгові точки працюють в особливому режимі. Вайбер, ВКонтакті, освітній портал Moodle. Студенти ПДУ перейшли на дистанційне навчання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністров'ї сьогодні перший день в режимі надзвичайного стану. Його оголошено до 5 квітня. Все через коронавірус. Відповідний указ напередодні підписав президент Вадим Красносельський. Отже, правила, за якими будемо жити наступні 3 тижні. Дитячі садки йдуть на карантин. Якщо дитину залишити ні з ким, один з батьків має право взяти лікарняний. Поліклініку відвідувати не обов'язково, лікарняний відкриють за телефоном. Громадський транспорт ходитиме кілька годин в день: вранці з 5 години до 10 і ввечері з 16 до 20:00. У вихідні ходимо пішки. Уже призупинено роботу кафе, ресторанів, скасували масові заходи, не працюють кінотеатри, спортзали і фітнес-центри, закриті школи і вузи. Особливий режим діє й в магазинах і торгових центрах. Кількість людей, які одночасно зможуть перебувати в приміщенні, обмежать. Продовжать працювати відкриті ринки, аптеки і заправки. Поставити питання про профілактику COVID-19 і методи боротьби із захворюванням можна за телефоном 0800 22 800. У республіці діє гаряча лінія з питань коронавірусної інфекції. Також за цим телефоном потрібно в обов'язковому порядку повідомляти про свої плани виїхати за межі республіки і про своє повернення.
На горячую линию поступило
На гарячу лінію надійшло більше 700 звернень наших громадян. Ми розробили мовний модуль, яким керуються співробітники чергової частини МВС, відповідаючи на запитання і відповіді. Розроблено електронний журнал з фіксації інформації, що надходить від громадян на гарячу лінію, про наміри виїзду за межі республіки.
Телефонувати на гарячу лінію можна цілодобово з мобільного або стаціонарного телефону. Додатковий код набирати не треба.
Ждала двадцатку.
Чекала двадцятку, довелося телефонувати чоловікові, щоб мене забирав. На роботу не встигла.
Сьогодні пасажирам довелось змінити свої звички, але і республіка від сьогодні живе за новими правилами у режимі надзвичайної ситуації. Введено транспортні обмеження. Тролейбуси і маршрутки курсують з 5 до 10 години ранку, потім з 16 до 20.
У Бендерах всі машини вивели на лінію, щоб впоратися з потоком пасажирів в годину пік.
Сказали, чтобы в 10 часов на линии уже никого не было в городе, никаких общественных транспортов.
Нам сказали, щоб о 10-й на лінії вже не було громадського транспорту.
Маршрутки также съезжают с полдесятого.
Маршрутки також з'їжджають, і до четвертої дня ніяких тролейбусів на лінії не повинно бути.
И до 4 часов дня никаких троллейбусов на линии не должно быть. Они двигаются по интервалу, не согласно графику, а чтобы быстрее можно было чаще движение.
На лінії 25 машин, вони рухаються за інтервалом, а за графіком, щоб був частіший рух.
На зупинці чимало незадоволених людей, причому більшість похилого віку, а саме вони, за інформацією ВООЗ, частіше страждають від небезпечного вірусу. У такій ситуації краще б залишитися вдома, але городян чомусь не зупиняє ні оголошення карантину, ні введення режиму надзвичайної ситуації.
Заболели,
Водії тролейбусів і кондуктори, можна сказати, на передовій. Їм доводиться рахувати і стримувати потік пасажирів. В салоні можуть перебувати не більше 35 осіб одночасно.
Только сидячие места до 35 человек.
Тільки сидячі місця до 35 осіб і обробляємо салон самі хлорним розчином.
И обрабатываем салон сами вот хлорным раствором.
Обмеження роботи транспорту буде діяти до 5 квітня, і це зовсім не прагнення ускладнити життя, а один із профілактичних заходів, щоб люди менше пересувалися і частіше залишалися вдома.
Обезопасить надо себя.
Убезпечити себе треба. Наша безпека сьогодні тільки в ізоляції.
Наша, говорится, безопасность.
Лучше предупредить, чем потом потери, что были от смертей и от того, что.
Краще попередити, ніж втрачати людей, навіть якщо це буде жорстко.
Багато хто вже каже, коронавірус – хвороба, яка має усіх нас перевірити на моральність. Держава відреагувала на світову пандемію правильно, і тепер усвідомити небезпеку повинен кожен з нас.
Республіка перший день живе в умовах надзвичайного режиму. Настійна рекомендація для всіх – якомога рідше виходити з дому. Особливо тим, кому за 60. У столиці не працюють кінотеатр, спорткомплекси та всі розважальні заклади. Не закриваються аптеки та продуктові магазини. Однак і в них введені жорсткі обмежувальні заходи. Супермаркет «Шериф». Біля входу невелика черга. У магазин пропускають лише по 40 чоловік. При вході обов'язкове вимірювання температури. Червоні лінії – позначки для дотримання небезпечної відстані між покупцями. Маски та рукавички – засоби захисту продавчинь.
Неудобно, дышать неудобно.
Незручно дихати, говорити з покупцем, але заходи безпеки вжили для нас спеціально, не закривати ж магазини.
Не закрили на карантин і столичний центральний ринок. Працюють м'ясний, рибний, перший поверх молочного корпусу і відкриті ряди. Решта павільйонів від сьогодні на замку. Вхід на базар лише піший. З двох воріт – вулиці Карла Лібкнехта та Карла Маркса. Можливе при вході і вимірювання температури. Особлива увага санітарному прибиранню.
Конечно, проводят и проводят.
Дезінфекцію, звичайно, проводять наші прибиральники, змивають все спеціальним розчином. Ми приходимо, тут все чисто, товар викладаємо, промито, продезінфіковано. Самі страшнувато – люди, товар, гроші.
Разом із продавцями продовольчих павільйонів у вимушеній відпустці працівники ринку «Лиманний». Для всіх них орендна плата на цей період буде заморожена.
До орендаторів цього ринку були доведені всі вимоги. На ринок можуть заходити люди, щоб забрати особисті речі, вимкнути той чи інший прилад і вийти відразу. Дозволено одночасно заходити не більше ніж трьом орендаторам.
А от оптовий продуктовий базар «Гермес» працюватиме у звичному режимі. Вхід на ринок тільки з вимірюванням температури.
Давайте с вами ознакомимся с темой практического занятия «Социально-историческая природа детства».
Так тепер проводяться пари у Придністровському держуніверситеті. Головний виш республіки перейшов на дистанційне навчання через коронавірус. На кафедрі психології, як і всюди, заняття за розкладом. Тільки студенти з викладачем спілкуються через монітор. Форму спілкування обирають індивідуально.
Возможностей есть достаточно много.
Можливостей є досить багато. Як правило, студентам найзручніше спілкуватися ВКонтакті або через месенджери. Ще освітній портал ПДУ. Там дуже зручно розташовані усі навчально-методичне забезпечення кожної дисципліни.
Moodle spsu.ru.
Moodle spsu.ru – це наш освітній портал Придністровського державного університету. Кожен викладач має особисту сторінку, де викладає курси, які він читає. Я заходжу на сайт, фіксується час. Так само і у студента. Якщо ми говоримо про тестові завдання, я як викладач можу задати час, який відводиться на тестування. Таким чином ми дисциплінуємо студентів.
Заліки та екзамени теж будуть прийматися дистанційно. Усно чи письмово викладач обирає сам. А для тих, хто хоче розширити горизонти, діє сайт «Відкрита освіта». Ця освітня платформа пропонує онлайн-курси від провідних російських вузів.
У Придністров'ї запускають своє виробництво медичних масок. Експериментальну модель вже представили президенту і пошили першу партію. В наших аптеках ці захисні засоби вже давно не знайти, а попит тільки зростає.
На Одемі кипить робота. Тут розпочали виробництво медичних масок.
Мы сегодня получили техническую документацию, сырье.
Ми отримали технічну документацію, сировину. Зараз робимо розкладки раціональні, аби можна було розкроїти той шматок тканини, який необхідно. Сьогодні вже повністю приступили до виготовлення пакування, і ми частково у другій половині дня здамо замовнику.
За день на Одемі зможуть пошити до 2000 масок, тришарові, щільні, гіпоалергенні і не викликатимуть роздратування. Розмір оптимальний, розрахований і на дитину, і на дорослого.
Длина маски 25 сантиметров, ширина маски в широкой части 15-16 сантиметров, по бокам 10 сантиметров.
Довжина маски 25 см, ширина в найширшій частині 15-16 см, з боків у 10 см.
Это сборка для того, чтобы создать
Це збірка для того, щоб створити об'єм для щільного прилягання до обличчя. У ній зручно буде ходити.
Першими такі маски отримають лікарні та поліклініки, плюс правоохоронні органи. Потім пов'язки надійдуть у вільний продаж. Коштувати будуть трохи дорожче звичайних медичних, на відміну від них, наші маски багаторазові. Їх можна буде випрати, випрасувати і використовувати знову.
Кількість хворих на коронавірус по всьому світі наближається до 200 тисяч. Кількість уражених країн – до 150. Понад 180 тисяч хворих, близько 8 тисяч тих, хто видужав, і більше 7 тисяч померлих. Така остання статистика розповсюдження COVID-19 світом. Найгірша ситуація складається в Італії. Там кількість уражених наближається до 30 тисяч. Євросоюз закриває кордони, скасовують не тільки різноманітні заходи всередині країн, припиняються міжнародні спортивні та політичні зустрічі, режими надзвичайних ситуацій повсюдно. У Росії карантин введено аж до травня. В Україні у надзвичайному стані вже дві області. Шевченківські дні, які у нас зазвичай тривають майже увесь березень, відмінив коронавірус. З 13 березня скасовано усі масові заходи в республіці. Отже, на невизначений час відтерміновано шевченківські читання, які Тираспольська «Червона калина» організовує більше 20 років. Але ми встигли ще до введення карантинних заходів побувати в Ближньохуторській школі. Там до Великого Кобзаря особливе шанобливе ставлення.
Шевченківська декада. Її щороку організовують у Ближньохутірській школі. Культурні заходи, присвячені творчості Великого Кобзаря, учні вже добре знають і полюбляють. Цього року головна тема – культ материнства, переймання Шевченком жіночою долею.
Тарасику було лише 9 років і залишився без материнської ласки, любові. Були в нього сестри, але коли помер батько, і сестри вимушені були піти в найми. І теж Тарасик з ними загубив якесь спілкування, відношення.
Це турбувало Шевченка все його життя. У поемі «Катерина» поет звертався до теми жінки-покритки і ширше жінки-матері. Її образ митець відбив на своїх полотнах. Зараз ілюстрації активно використовуються на уроках літератури.
Тарас Григорович Шевченко намалював для своєї поеми «Катерина» картину, на якій зображена сама Катерина, де вона вагітна. Тарас Григорович дуже хотів в своєму житті стати справжнім маляром. Він дуже любив це діло.
Сотні картин художник присвятив Україні, народові та своїм близьким товаришам. Палка любов у всіх її проявах і навіть жартівливому. Мало хто знає, що сам поет більше любив писати жартівливі пісні та вірші. На жаль, таких творів збереглося дуже мало.
Дуже любив жартувати і, можливо, недаремно його він мав дуже багато товаришів. Недаремно його запрошували старшим дружбою на весілля його товариші. От він був старшим дружбою Пантелеймона Куліша. Він любив жарт, він гарно танцював, він гарно співав.
Його читають і вивчають, цитують твори, танцюють під його пісні веселі і сумні. Крізь них він наче розмовляє, розповідає свою історію.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.